Вітаю глядачів мого каналу! Постараюсь цього разу показати вам, як досить легко і швидко із денного макіяжу зробити вечірній. Звісно, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Для початку на невелику плоску кісточку набираю невелику кількість матового темно-коричневого кольору тіней. Наношу його на зовнішню частину нашого ока, злегка розташовую до середини. Також даний відтінок ми наносимо і під нижню лінію росту вій. Даний колір необхідно досить акуратно розташувати і в зону нашої складки. Робіть це акуратно і бажано використовувати трішки пушисту кісточку. Скористаємось білим кремовим олівцем і нанесемо невелику кількість у внутрішній куточок нашого ока. Також можна нанести трішки олівця і під нижню лінію росту вій. Розташувати можна з допомогою ваших пальчиків. Використаємо більш світлий такий ванільний або ж золотистий відтінок і нанесемо його у внутрішній куточок нашого ока. Це допоможе візуально відкрити наш погляд, а також зробити макіяж більш яскравим. Щоб справді перетворити денний макіяж у вечірній, зробимо невеликі стрілки. Я роблю їх з допомогою чорної підводки. Якщо вам не зручно користуватися підводкою, ви можете використати чорний олівець. Далі на свої вії я нанесу чорну туш, постараюсь їх максимально підкрутити. У вечірньому макіяжі ми можемо використати більш яскраві рожеві рум'яна. Я нанесу їх з допомогою трішки скошеної пушистої кісточки. На губки наноситиму перламутрову помаду, вона в рожевому кольорі. Думаю, на вечір прекрасний варіант. От і усе, ми зробили все досить красиво і швидко. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь і до нових зустрічей!